Вітаю, шановні колеги! Як і обіцяла, готую відео по роботі з безпечною школою. Перше, що нам потрібно, це зайти за посиланням schooldniprorada.gov.ua. Це посилання вже є на нашому сайті. Зараз нагадаю, да, школа, так, сайт школи 17 Дніпро, безпечна школа. І є посилання на кабінет вчителя. От, посилання на кабінет вчителя. Так, увійти. Так, для того, щоб увійти, ми вже зареєстровані. Для того, щоб увійти, нам потрібен єдиний цифровий підпис. Той, що ми витягували з Приват24. В кого немає або в кого закінчився строк його, то підходьте, разом зробимо. Так, центр сертифікації. Я обираю, у мене Приватбанк, так, тому що я від Приватбанку отримувала. Якщо хтось у іншому місці, то інше вибираємо. Далі я знаходжу, де в мене цей файлик з ключом знаходиться. У мене він на флешці. Обрала, ось так він виглядає, цей такий собі ключик. Відкрить. І вводжу пароль, той, що я набирала, коли формувала цей ключик. І считати. Ключ успішно завантажено. Все. І додатковий пароль. Багато з вас, хто його записував собі як додатковий пароль для безпечної школи, згадуємо його. Якщо ж не пам'ятаємо, то зараз заховається, я введу. Є відновлення додаткового пароля, там досить все інтуїтивно просто, ви натискаєте, виконуєте дії, які вам пропонують. Увійти. Невірно введений пароль. Так, зараз дивимося. І ще раз спробую. Це от саме пароль, додатковий, якщо невірно. Якщо невірно ключик, то при натисканні на кнопку «Считати» він нам виведе, що невірний пароль чи пошкоджений файлик. Буває і таке. Так. От мене як начебто запустило і потім знову викинуло. Іноді таке буває, ми жалілися на систему, писали неодноразово нашим розробникам цього сайту, але поки що ще іноді така проблема трапляється. Тому я ще раз проходжу авторизацію.
Ну, єдине, це нам допоможе швиденько навчитися заходити в систему. Так, считати ключ успішно. І додатковий пароль.
Довольно самая хочешь показать самую маленькую акулу в мире?
Я вводжу свій, увійти. Так.
Только мне ее надо найти.
Можна зберегти, але, ну, ім'я користувача якесь інше, але, ну, я цей пароль не зберігаю.
Где она? Самая самую маленькую. Самую, самую маленькую.
Так, перше, що нам потрібно зробити, це всім, без виключення, всім вчителям, всім класним керівникам, це на вкладочці «Безпечна школа» зайти в анкету.
Вон, смотрите. Вон самая маленькая.
І подивитись, от у мене анкета заповнена. Я пам'ятаю, що я її заповнювала зі свого особистого кабінета. Тут є фото, є всі дані, як зі мною зв'язатися, копія паспорта, копія коду ідентифікаційного, рівень освіти. Тільки тут мені, до речі, треба поміняти, я вже магістр, редагувати анкету. Натиснула і шукаю. От у мене вже магістр. Так, рік вступу, ну, тобто тут ще можна подивитися вчитель,
Ты со мной?
початок роботи за спеціальністю, початок роботи за основним місцем роботи, тобто це я в 2019-му прийшла у школу 17-ту.
Ты со мной? Есть акула, я сейчас
Далі, що я можу викладати, які я викладаю за фахом, алгебра, геометрія, інформатика, математика. І ті предмети, які я фактично викладаю. Тобто, перше, це у нас ті, що я можу викладати, а шостий пункт – це у нас ті, що я фактично викладаю.
улетела.
Ну, у мене збігаються. І ще відмічаю класи, в яких викладаю. Відключу 10 клас, бо немає, і 6 клас, бо теж немає. Я 7, 8, 9 і 11 клас. Так, і тут можна ще деякі запитання відповісти, подивитися, як у вас там з редагуванням, можливо, вам і не треба редагувати, зберегти та підписати.
Да. Я в тебя стреляю. Лера,
Так. Знову мені треба підписати свою анкету.
Лера, сюда Лера, на мой корабль.
Для цього я знову підвантажую свій ключик, свій підпис і пароль від підпису чи ключика.
На мой корабль.
Підписати. Закрити. Так. Анкету підписано. От я ще можу пролистати. Підписана. Так, анкета підписана.
Так, декому з вас, в основному більшості, ми заповнювали анкети разом через ваші особисті кабінети, але все ж таки перевірте, чи є анкета у вас. Декому я анкети заповнювала через кабінет директора, декого я вручну забивала, ми називаємо це анкети.
Сбер, иди ко мне.
Тому вам уважно подивитися треба, чи є ця анкета у вас.
За мной. Я тебя.
Якщо немає, ви мені пишете, потім будемо додавати. Далі, наступне, що вам треба зробити, це вже стосується класних керівників. Натискаємо вибірки, і нас цікавить 217 вибірка. Я на неї натискаю. У мене підвантажується список моїх учнів. Їх виводить за умовчуванням по 10 чоловік, це не дуже зручно, тому тут, де 10, я зміню на 50, так, в мене їх 31.
Сбер.
І ось список всіх моїх учнів.
Умирай. Умирай.
Якщо ж ви бачите, що у вас немає якогось учня, ви натискаєте плюс, ну, прибув новий учень, і забиваєте прізвище, наприклад, Петренко Іван Сергійович. Так? Тобто ми тут мишкою можемо переходити. Дата народження, наприклад, 12.12.2008 там рік. Можу вставити, додати фото учня, це особливо, якщо йому треба учнівський зробити, це звичайне фото на світлому фоні, вони вам можуть скинути на Viber і досить зручно підвантажується. Але загалом фото я підвантажую сама, коли ми робимо учнівські. Все, я поки що це така коротенька інформація. Я додала все, що мені треба, і натискаю до результату вибірки.
Сбер, сюда, сюда. За мной корабль.
Все, у мене учнів зараз повинно бути 32. Домашнє завдання у мене є також. Мені треба буде пододавати дати народження. Так, для того, щоб вписати дати народження учня, я просто натискаю на цього учня, потім вбиваю дату народження і натискаю до результату вибірки. Тобто, от, наприклад, В'язова Діана, так, натиснула на неї, мені треба ввести її дату народження.
Сбер, быстрее на этот корабль, который только что уплывает.
Тобто я за своїми особовими справами вводжу дату народження. Листаю в кінець до результату вибірки. То в мене теж є домашнє завдання повбивати дати народження своїх учнів. Ну і так як у мене зараз загалом за списком 31 учень, тому я покажу, як видалити зайвого. Так, я знаходжу, у мене це був Петренко От Петренко Іван Сергійович. Я пролистую внизу оцей бігуночок голубенький, тому що повністю по ширині не поміщається, не відредагували ще розробники. Іван Сергійович, ось дата, і натискаю «Розірвати зв'язок». Натиснула червоний хрестик, це означає, що я учня видалила з системи. Все, у мене 31 учень. Вам треба буде зробити так само кожному класному керівнику по списках. Кого треба видалити, кого треба додати. І на цьому поки що все. Якщо будуть якісь наступні зміни, ми ще зможемо потім і розклад робити своїм учням, додавати, розберемося, як у нас буде, не буде змінюватися розклад. Якщо буде, я запишу додаткове відео, як додати новий розклад. Якщо ж не буде змінюватися, то з розкладом я вже розберуся сама. Поки що це все. Бажаю вам успіхів. Якщо будуть якісь запитання, звертайтеся, я допоможу.